Привіт, малята! Лялька Оксанка зібралась до магазину купувати собі одяг. Зараз на дворі пізня осінь, кінець листопада. То який одяг потрібно купити Оксанці відповідно до пори року і погоди? Шорти чи джинси? Сукню чи светр? Сарафан чи пальто? Теплу шапку чи панаму? Босоніжки чи черевики? Правильно, молодці, дітки, ви вірно відповіли на всі запитання і допомогли Оксанці підібрати собі правильний одяг.